Здоровенькі молоденькі, мене звати Каспер Хола і ласкаво прошу в... Що це взагалі таке за режим? Це якісь плоти із скібіді туалетами. Йоу, куди ж без них? Подивіться, у мене на плоту ростуть качани капусти. Можемо їх апгрейнути, але цього робити не будемо. Так, давайте попливемо прямо кудись. Коротше, яка ціль нашого взагалі тут виживання на цьому плоті? Ми плаваємо по океану, тут розкидані ось такі уламки, які ми можемо отак збирати, поки пропливаємо їх. Нам даються ось матеріали, ось даються нам монетки. Монетки нам даються за те, що ми капусту вирощуємо. Ось вони, хопа, хопа, і знову ми отримали монеток. Також у нас тут є якась камера Tower, вона нас типу захищає, але поки що я не бачив, як вона працювала. Я її тут уже встиг прокачати до другого рівня. До речі, щоб прокачати її далі, треба 1000 аж дерева. Це значить, що нам треба плавати отак по морю і збирати отакі дощечки. Також тут є піратські кораблі, які будуть нас атакувати, і ми повинні будемо з ними битися, захищати наш цей центральний діамант. А знаєте, що я вам хочу сказати? Поки ми тут плаваємо, я взагалі забув вам сказати, щоб ви підписувались на канал і ставили свої королівські вподобайки, адже це дуже-дуже важливо для мене. Якщо ви хочете бачити більше відео по Роблоксу від мене, то обов'язково ставте свої королівські вподобайки, щоб я знав, що вам цікаво. Давайте наберемо на цьому відео 1000 вподобайок. Поки я тут вам все це розпинаюсь, розказую, ми майже оцю кучу дерева просто знесли, буквально хопа. Плюс у нас 500 дерева, ще плюс є монетки. До речі, давайте зберемо, чому б і ні, з капусти. І щоб прокачати капусту, нам треба 1000 монеток, йоу. А у нас їх тільки 500. Що тут у нас? У мене щось є ще в багажнику, тобто в багажнику, <laughs> ха-ха, в рюкзаку. І можу це щось, це якась енергія, апгрейднути за 200, або ще оцей тіпі. Пив у мене є. Пів я хотів би апгрейднути за золото, але я не можу. Мені треба підвищувати рівень. О, окей. О, до нас пірати пливуть. До нас пірати пливуть, а ми тікаємо від піратів. Ой-ой-ой, треба капусточку зібрати, капусточку зібрати. Тут можна щось побудувати? Якщо тут можна побудувати платформу, я б її побудував, але не можемо. Ми не встигнемо втекти від піратів, вони нас просто тут доженуть. Далеко ми від них тікати не зможемо. Все, йдемо до них, коротше, йдемо. Зараз вони, опа, пристикувались до нас. Це досить таки небезпечно. Вони зараз до нас підійдуть, тому зразу спавнимо наших воїнів. Наших воїнів світла, воїнів добра. І зразу ми активуємо блискав. І поки вони йдуть розбивати мій будиночок, мої воїни їх потихеньку атакують. Так, зачекайте, все. Ми виграли так швидко. Минулого разу я програв, точніше виграв, але досить довго таки з ними бодався. А зараз так швидко отримав смарагди, все таке. Блін, мені подобаються такі легкі піратики. І поки у нас там піратики були, до речі, ми тут збираємо level, окей. І попливли далі. Нам треба ось сюди пливти, нам треба до цієї кучі пливти. Так, щось тут у нас. О, ми ще якогось типа отримали. Апгрейд, yes. Ми не можемо їх апгрейднути. Та що це таке? Чому ми не можемо їх апгрейднути? Ну добре, далі. Пливемо прямо до цієї кучки. Зараз ми її будемо розбирати. Так, пливемо, пливемо, припливли, все, виключаємо наш двигун і йдемо її розбирати, цю кучку. У нас такий є бластер, за допомогою якого ми ось фармимо, будь ласка, досточки. Ми фармимо ось, будь ласка, монетки. У нас вже другий рівень.
Наче тут є якийсь скібіді чувак, він коштує. О, дивіться, вони коштують всі за смарагди. А щоб отримувати смарагди, треба битися із піратами. Поки що я піратів тут не бачу, хоча дуже сильно хотів би з ними зустрітися, адже пірати — це досить таки імбова штука. Ну, по крайній мірі зараз. По крайній мірі ми зараз досить таки сильні. Продовжуємо, продовжуємо збирати. Збираємо цю кучу, розбираємо, у неї 354 аж хп, і поки ми її розберемо, я думаю, ми досить таки багато налутаємо. Тут уже настає ніч, я й не знав, що в цьому режимі є ніч. Цікаво, що нас чекає вночі. Надіюсь, те саме, що й днем, нічого важкого не буде. Так, до речі, у нас вже майже 1000 монеток трішки, і ми можемо прокачати нашу капусту за 1000 монеток. В принципі, ми це і зробимо, тому що якщо ми прокачаємо капусту, вона почне більше нам приносити. Так, хопа, ще гроші зібрали, і все. По 30 з кожної капустини ми отримували. Можна апгрейднути до другого рівня плот, а можна апгрейднути наших качанчиків. Качанчиків капусти. Все, отримуємо тепер більше грошей, а може і не більше, зато у нас більше кущів капусти стало. Було 2 кущі, ну, точніше, 2 по 4, а тепер 3 по 4. Це досить таки круто. І мені цікаво, скільки я буду з одного куща отримувати. Так, 30. А, ну по 30, так як отримав, так і отримую. Просто тепер швидше набагато буду фармити гроші. Шукаю, тут навколо нас ніби плотів немає. Отут якийсь плот бачу. Я б сюди поплив. І, в принципі, зараз дорозбираємо цю кучу, ще тут трішки залишилося. І попливемо сюди. Що це таке, мені цікаво? Це пірати чи це якийсь бездонний плот, якого можна, в принципі, забрати собі? Ще буквально трішечки залишилось, щоб цю кучу розібрати. Є, ми розібрали, так, забираємо монетки. Попливли, попливли. Опа, і поки ми пливемо, я б, напевно, покращив би оцю штучку. Можна її апгрейднути за дошку? Так, upgrade building. Мені треба третій рівень, щоб апгрейднути, чи що? Я зрозумів, я зрозумів. Третій рівень треба, щоб апгрейднути. Окей. Тоді пливемо до якогось плоту, напевно, пірати. А може й ні. Зараз подивимось, що це таке взагалі. То якась скриня, зачекайте, то супер якась скриня. Цікавенько, цікавенько. Поки пливемо, знову ж таки, збираємо, збираємо монет. Там багато знаків питання, бачу, нібито ні. Так, що тут у нас? Та ніби нічого не трапилось. Та, реально, багато знаків питання. Так, продовжуємо збирати наш врожай. Дивіться, як швидко. А ми можемо його знову таки прокачати. І щоб прокачати до четвертого рівня, треба апгрейднутися Crystal Core to level. Окей. Тут, до речі, тип у нас літає, він, напевно, нам також допомагає по ходу. Збирає нам дощечки. У нас уже 1300 дощечок. І ми майже долетіли до цієї платформи. Ну як долетіли? Допливли. Я б хотів апгрейднути, але я не розумію, чому тут нема кнопки апгрейднути, наприклад. Де вона? Так, ми майже паралельно стали з цією платформою і зараз будемо міняти курс до неї. Он, подивіться. Формочка майже поруч. Навіть я тут стану, щоб бути точно в курсі, чи ми зрівнялися, чи не зрівнялися. А тим часом наш робот, он працює, нам даються матеріали, дощечки. Так, рівняємось, все, зрівнялися, попливли прямо. Все, пливемо прямо. Так, до речі, можемо тут наш кристал покращити якось чи ні? Поки що так, Пливемо прямо. Щоб його покращити, треба $1000, він пише. Навіть 1250, але я не в курсі, чи зможемо ми це зробити, чи нам знову щось заборонить це робити. Так, ми туди пливемо назад. Ніч, до речі, майже закінчується, місяць сідає, оночки він уже майже сів. Скоро тут буде сходити ось сонечко. Наша камера захисниця. Окей, і ми, дивіться, тут навіть два плота. І це були не знаки питання, це були якорі. Хоча ні, були знаки питання, воно, напевно, замінилося на якорі. Окей, збираємо ще гроші. Так, давайте. Треба якось зрівнятись. Погнали прямо. Стикуємось чи ні? Не зрос. Ми ж повинні якось стикуватися, чи ні? Чи що відбувається? О, ми знайшли, типу. О, плот пропав. Коли ми знайшли скриню, він пропав. Окей. Це, напевно, так і повинно бути. У нас уже майже 2,5 тисячі. Ну як, точніше, майже 1250. А це саме ця сума, яка нам потрібна для того, щоб прокачати наш кристал. Поки що справляємося з цим. Я навіть не знаю, куди нам треба пливти. Ну, попливліть прямо кудись сюди. По дорозі будемо збирати пиломатеріали. Цікаво, скільки нам треба, щоб прокачати наш будиночок? А, він на max level прокачаний. Цікаво, цікаво. Знову збираємо грошики. Тут, я нагадаю, нам треба 4 тисячі, щоб прокачати, або 250 пиломатеріалів. І вони у нас є. Чого я не можу тут нічого прокачати? Upgrade plot, хочу. Чого не прокачується? Не розумію, де кнопка прокачати? Так, ще один раз на буквально урожай треба зібрати і подивимося, чи зможемо ми прокачати цей кристал чи ні. До речі, оночки знову. Дивіться, реально, там же ж знаки питання. Знаки питання, які потім заміняться на якорі чи що. Так, збираємо. Раз, два, три. Все, йдемо прокачувати. Чи зможемо ми прокачати? Upgrade. Yes! О, дивіться, тепер можемо прокачувати. Хорош. Воно якось виборочно працює. Ну, і ми ще й качаємо наш кристал. Йоу. Ну нічого. Я поняв, це така платформа, коротше, вона спочатку знаками питання сипе. І не зрозуміло, чи це якийсь сундучок, якась скринька з плюшками, чи це отака штука, з якою ми будемо зараз воювати. Зразу ставимо цих типів, зразу ставимо молнію і зразу ставимо ще цих чотирьох типів. І подивіться, як просто починається битва. І вони нічого мені не можуть зробити. 6 чоловік залишилось, 5 із 19, із 19, ви ж прикиньте. А камера працює взагалі чи ні? Все, дивіться, так легко ми з ними розібралися. Напевно, камера нам в цьому дуже сильно допомогла. І знову, дивіться, і ми можемо вже чувачка якогось крутого собі отримати за 50. Yes. Отримали. І він ось очки у нас. Equip. Все, ми екіпірували, коротше, оцього, оцього і оцього. Цей типочок у нас, напевно, найслабший, що? А це у нас epic тип якийсь. Так, я хочу апгрейднути можна? Yes, апгрейднути. А, що? Cannot? Окей, не можу апгрейднути. Так, шукаємо ще плоти. Шукаємо ще плоти, на яких ми можемо поплавати, з якими ми можемо побитися. По дорозі збираємо дошки. Цікаво випробувати оцього типа. Які в нього характеристики, мені цікаво. У нього 600 хп, Дамаг 109, lifetime. Це час життя 40, перезарядка 23 секунди. Це сильно. А у цих типів яка перезарядка? А, ну тут 20 секунд. Ну ці типи такі слабенькі, оцей тип набагато крутіший. І добре, що ми його купили за смарагди. Так, у нас тут, до речі, монетки постигли. Давайте їх зберемо. Цікаво, я зможу їх потім якось апгрейднути? Чи не можу нічого поки що апгрейднути. О, оночки, дивіться, плот знову якийсь. Це чудесно. Зараз буде битва. Пише, що там пірати, он дивіться. Над минулим плотом минулого разу писалося, що там скринька була. А тут пише, що пірати. Да, це дійсно пірати. Ми так зараз в сторону трішки пливемо, щоб не напряму до них стикуватися, а трішки бочком, щоб до них був шлях довший. То тепер прямо пливемо, в сторону трішечки. Тепер стикуємось до них. Давайте, давайте. Збираємо поки що грошики. Так, давай в сторону, в сторону, в сторону, в сторону, щоб стикувалися з боком якось. Ой, отак стикувалися. І вони звідси будуть плити. Ставимо, ставимо, ставимо. Молнію сразу. Це якісь слабенькі піратики, ми їх так швидко розмочили. Є, перемога. Чудесно. Це були слабкі піратики. Нам треба пливти десь до тієї великої кучі дерева, щоб її розібрати. Поки що знову ж таки збираємо монеточки. 5 хвилин нам залишилось, щоб наш діамант прокачався до наступного рівня. Цікаво, які плюшки це нам дасть. Щоб наступного епік персонажа купити, треба 70 смарагдів. Все, зараз тут вирівнюємося і будемо плити прямо. Он, дивіться, плот он. Може знову? Ого, він так швидко наближається до нас. Дивіться, це якийсь плот, він так швидко до нас наближався. Ну, якщо він уже до нас так швидко наближається, то давайте до нього і попливемо. Він прям доганяв нас. 4 хвилини залишилось, щоб прокачати наш діамантик. Поки що збираємо тут наші рослинки. Реально, так, це наші вороги, погнали. Надіюся, що вони вже будуть сильнішими. Ну, ми їх знищимо на easy. Вони такі дурненькі. Поки вони ще не прийшли до нас, капусточку нашу. Нормально. Стикуємось, стикуємось. Окей, сразу. Блискавка, тіп, погнали. Так, дивіться, першого рівня скібіді цей туалетик. В нього 600 хп, але пушка справляється, ось ця камера. Тіп оцей у нас жорсткий такий, в нього так само хп, але він сильніший. І ми знову виграли, отримали ще 3 тіпа отаких, 12 діамантів, монетки, все взагалі чудесно. Збираємо, збираємо. Що тут у нас? У нас тут з'явилася синя отака штучка. Що це за синя така штучка? Тут у нас 15 дамагу, 20 секунд КД, 45 хп. А в цього тип 21 секунда. Ну цей сильніший, по суті. Хоча ні, в цього дамагу 14, цього дамагу 15. Цей сильніший. Цього ми, значить, ставити не будемо. Але, блін, ми так повільно пливемо. Ми можемо купити форму? Я хочу платформу. Yes. Ой. Капець, я купив тут платформу. Посажу тут оці капусту. Прокачати сразу. Дивіться, посадили капусту, прокачали її. Так, до нас це що, підписник залетів чи що? 1000 треба, щоб її. Ну, зараз 1000 буде. Бам, бам. Все, дивіться, 1000 є. Зараз прокачуємо ще капустку, будемо грошики збирати. Нам треба ще одну отут штуку, дивіться. Хопа, оцю ще раз. Так, тут посадимо щось. Морквинку ми не можемо посадити. Будемо садити знову капусту, але поки що на неї нема грошей. Я нарешті я розібрався, як працюють ці платформи І нарешті я буду вирощувати капусту в достатній кількості. Так, ставимо її сюди зараз, хопа. Садити, звісно, садити. Так, тепер треба 1000 швиденько назбирати. Ну, я думаю, ми швидко справимося, щоб прокачати цю капусточку. Бо поки що там у нас тільки один кущик. Треба як мінімум два, а то й три. Так, отут, дивіться, щоб прокачати 250 монеточок. Так, прокачуємо. Все, тепер у нас два кущика. Так, ми не туди пливемо, нам треба сюди плити. Сюди пливемо, щоб зібрати оцю штуку, це дерево. Хопа, капусточка дає нам свої плоди. Да. І у нас уже, дивіться, 250 монеточок на easy. Так, підпливаємо, зараз будемо розбирати цю барикаду з дерева. Хопа, все, виключаємо. Поїхали, розбираємо. Тепер просто, напевно, треба трішки поафекашити. А я поки тут афекашу, ви подивіться, до мене знову прийшли ці тіпи. Ми зразу ставимо цього гіганта. Далі ми ставимо оцих тіпочків жорстко. І чекаємо. Чекаємо поки що. Може, навіть молнію не будемо використовувати. Хоча ні, ми блискавку все-таки раз використаємо, щоб, ну, один раз і нормально. Бачите, просто з першого разу замочив. Все, отримали ще дерево, монеточок. Давайте, до речі, зберемо тут монеточки. Бам-бам-бам. Бам-бам-бам. Це якщо кожна дає по 90, то те 180 плюс ще 60. І того 240 у мене тут виходить. За один раз я збираю з кожної грядки. Ну, точніше, якщо ці всі три грядки пройду, то в мене плюс 240 монеточок повинно бути. Продовжимо розбирати, коротше, це дерево. Все, розібрали, коротше, ми цього тіпа, а тим часом у нас тут діамантичок підріс <laughs> до другого рівня. Подивимось, щоб його до третього прокачати. О, ми вже можемо його, в принципі, до третього прокачати, немає тільки грошей. Так, що це, надіюсь, це хто збирає тут? Нічого тут не збирай, друже. О, а хто прокачав мені грядку? А, ніхто не прокачав, бо це не та грядка. Я її сам і прокачав. Ось очка, цю грядку ще качаємо. Ну і все, в принципі. О, плітон пливе до нас. Знову будемо битися, погнали. Я дуже хочу битися, в мене дуже сильні тіпи насправді. Поки збираю монеточки. Тепер у мене, виходить, 3 на 90. Це 270 монеточок в мене виходить, якщо я з оцих всіх грядків все позбираю. Поки я тут збираю, до мене там мчить, просто чилить цей корабель. Хоп, давай, зараз будемо битися. А я вже готовий до бійки, в принципі. Дивіться, ми просто поки що чекаємо. Поки що чекаємо, ставимо зразу цього типу і чекаємо, поки їх більше сюди прийде. І вони, надіюсь, що в кучу всі зберуться. І тепер блискав. Бам! І ще й ці типи хай помагають. Ну та і все. Так швидко. Плюс ще монетки, плюс ще дерево. Прикольно. В цілому прикольно. Бам, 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 бам. Куди нам пливти? Нам в ту сторону, коротше, треба пливти, того що там більше. Ну, он подивіться, коротше, оці штучки, дерево, яке ми будемо розбирати, там великі купи прям. То ми зараз до них і попливемо. А поки пливемо, знову ж таки збираємо наші монеточки. Сюди, ходіть до мене. Цікаво, чи зможемо ми зараз щось посадити. 4 тисячі, може, зберемо, чи 5 тисяч зберемо, прокачаємо, коротше, нас кристалик. Тут ми можемо цю штуку прокачати. О, нарешті, нарешті ми до третього рівня. Тут у нас третій рівень з'явився. І тепер ми можемо прокачати нашу камеру. Чудесно, наша турель, яка нас захищає. Опа, оночки. Тільки почав прокачувати турель, зразу ті жорсткі тіпи до мене почали пливти. Подивіться, оночки.
Ну хай пливуть, хай пливуть. А ми від них будемо тікати. Я тут ще собі щось построю за 300 купити. Посажу собі тут щось. Наприклад, морквинку. Бам, за 60. Так, посадити. Посадив морквинку. Морквинки буде більше приносити, я так зрозумів. Все, хорош. Фармим просто гроші. У мене буде майнінг ферма зелені. <laughs> Правда, і КД тут більше. Не знаю, наскільки це буде доцільно в цілому. Але тут КД дійсно круте. Надію, що це КД буде виправдовувати себе, я буду в рази більше отримувати грошей. А поки збираю, зачекаю, тут ще нічого прокачувати поки не буду. Збираю монетки і пливу до цієї великої купи. А поки до мене пливе піратський корабель. Золота морква, подивіться, майже виросла. Збираємо раз. 120 за морквинку. Ну нормально, морквинка дає жорстко. Так, десь тут зараз зупиняємось і хопа, зупинилися. Все. Чекаємо, поки до нас причала той корабель, і будемо з ним воювати. Так, щоб прокачати морквинку, до речі, 2400 треба. Окей, збираємо 2400 на морквинку. Блін, реально підгадали, поки я виключив свою турель, поки вона не ремонті. Це вже другий раз до мене, здається, залітають. Ну, нехай залітають. Давай, буде бій. Давайте сразу цих типів ставимо і сразу цього гіганта ставимо. І хай борються. О, там щось жорстке вже. Вони морквинки мої їдять, ви що? Бам! Сразу молнію. А що це в нього? Це в цього тойлета? Це взагалі жорстке, дивіться. В нього 6000 хп в цього тойлета. Так, треба поставити більше, треба поставити більше цих типів. Ставимо більше цих типів. Ставимо також більше. Ось, давай, давай, давай. Ось цих типів. А мені цікаво, а чо я. У мене ж тут багато слотів, чо я виключив всіх гравців? Це я ще ступлю, напевно, зараз, бо я міг би ще сюди додати тих гравців, які в мене не екіпіровані. Так, давай ще блискавку сюди. Ще блискавку і ще оцього типа, гіганта. 15 чоловік залишилось. В цілому із 30, 43. Ну вони, звісно, їдять мою морквинку, це досить таки небезпечно. Тільки посадив, йоу. Надію, що винагорода за їх буде нормальна за бійку з ними. Давай ще блискавку. Давай, давай. Опа, перезаряджаємося, знову блискавку сюди. І знову цього тіпа ставимо. Все, давай, нормально. Вони справилися з головним босом. Він відкинувся просто, розділився на два. І я виграв. 400 монеток. О, нормально, я ще якось тіпа отримав. А можу його еквіпнути? Ось сюди, не в слот. Не можу? Капець. Так, у цього дамаг, коротше, 80. Не знаю, замість блискавки. Блискавки дамаг нормальний. Не знаю, чи варто замість блискавки цю штуку ставити. Давайте unequip цього і еквіпнемо цього. Нер. Окей, а оці слоти у мене закриті, мені треба щось зробити, щоб відкрити їх. Я не знаю, що треба зробити. Можемо, не знаю, тут апгрейд провести. Yes. Так, апгрейднули блискавку. Ну і на цьому все. Може, ще раз її апгрейднемо? А, все, вже не можемо апгрейднути. Тут у нас коробочки які з'явилися. Що це за коробочки у нас? Що це взагалі таке, я не розумію. Типу, я можу переставляти. А, я можу переставляти свої ці штучки. Ну давайте цю штучку сюди поставлю з морквинкою. І буде у мене симетрична, коротше, платформа. Yes. Чудесно, тільки я випав. <laughs> Випав випадково. Тепер у мене симетрична платформа. Збираю всі свої грошики. Морквинки також збираю. Бам-бам. І трішки не вистачає. А, ні, вистачає на морквинки. Зачекайте, тоді качаємо морквинки. Чудесно, і будемо нормально отримувати. А поки ми отримуємо з морквинок, жалко, що наш цей помічник, він не збирає наші монетки. Тому ми просто так зараз зібрали все і Забираємо дерево. Збираємо дерево, хоча у нас вже 2000 дерева, я не знаю, на що ми будемо їх тратити. Так, до мене знову причепився корабель, поки я тут збирав дерево. І що ми будемо робити з цим кораблем? Давайте оцю штуку. Ось так вона працює. Прокачується просто, я зрозумів. Не цікава, в принципі, штука, напевно. Ще й КД велике. Ну так, не прям сильно велике, ну, відносно велике. Але, в принципі, воно швидко справилося зі своєю роботою. Ще тут туалет на 680 хп. Давайте ще одного цього типа. І куди воно котиться? Як визначити тепер, куди йому котитися оцієї штуці? Капець. Треба міняти. Треба міняти терміново. Це ми unequip і еквіпнем щось круте. Оце, напевно, круте. Equip. Сюди. Окей. Як, до речі, цей слот відкрити, досі не розумію. Третій рівень, у нас ніби четвертий вже. Окей, і цього тепер ми апгрейднем. Yes. Апгрейднути yes. А вже не можемо апгрейднути. Ну окей. Все, збираємо тепер на морквинку. Я думаю, настав час оцю капусту, коротше, прибирати і садити тут морквинку. Продати. Все, продали. Плюс морквинки. 600. Апгрейд. Yes. Все, у нас дві морквинки. Тепер, щоб апгрейднути, треба скільки? 2400. Збираємо 2400. А поки збираємо, коротше, знову продовжуємо пиляти дерево. У нас уже 4000 дерева. Так, зібрали все це і тепер збираємо морквинку. А в нас ще з цієї сторони морквинка, я й забув про неї взагалі, зачекайте. Напевно, треба зробити комбінацію. Грядочки всі в одну сторону, кудись ось сюди, ось сюди. Можу перенести? Можу перенести. І що сюди переношу. Чудесно. Так, сюди турельку, сюди отак будиночок. І, напевно, поки що це все. Окей, вертаємось. You can... Щось там. Так а що, я можу вернутися чи не можу вернутися? Що за Якось неправильно воно все працює. Треба трішечки робити маленькі перестановочки, але менш з тим хай так буде вже. Тут, до речі, у нас три морквинки, правильно я розумію? Ми вже їх прокачали жорстко. Бам-бам-бам. До нас тут підписники приєдналися, здається. І знову цей корабель, та що ж це таке? Що ти мені не даєш покою просто? Окей, погнали. Я готовий до цієї схватки. В принципі, зразу ставимо цих типів. Йдіть сюди. На вам сразу, дивіться. Блискав і цього велетенського типа сразу. Зараз ще виграємо цей раунд і купимо ще одного преміумного жорсткого типа. І це легко було, буквально пару секунд, навіть КД не встигло пройти. І ми отримали ще смарагди, за які ми купимо. Навіть не знаю, цю колонку нам більше, в принципі, ні на що не вистачає. Давайте його екіпіруємо. Замість, наприклад, unequip оцих тих рандомних речей. О, цього еквіпнемо. Все, отак це працює. Здається мені. Яка тут сила? Сила 41, П багато. Ну, подивимось, як ця штука буде атакувати, в принципі. Зараз чекаємо, поки на нас ще хтось нападе. А поки чекаємо, поки на нас хтось нападе, нам треба пливти кудись далі, збирати дерево. Хоча я не знаю, ми вже скільки цього дерева взяли, куди його витрачати? Давайте подивимось. Прокачати? Yes. О, ми прокачуємо грядки. О, це вже друга справа. Поки що не можу прокачувати грядки, поки цей тип наш зайнятий. Ага, я зрозумів. 3 хвилини чекати, йоу. Ну, 3 хвилини та 3 хвилини, куди нам плив. В принципі, попливли прямо просто. Або сюди в сторону. Інші гравці взагалі десь там плавають. Тут є мапа? Ні, на М мапи не відкривається. Окей. Тоді поки будемо просто пливти і збирати монетки. Мені подобається, що навіть на платформі, яка Допрацьовується, морквинка також родить. О, пливуть, пливуть, ой-ой-ой, зараз будемо з ними битися. Я навіть збавлю темп, просто почекаю їх тут. Подивимось цього павучка, випробуємо, що він може взагалі. А поки вони до нас підпливають, до речі, я напевно ще й встигну, опа, морквинку, по-перше, прокачати, а по-друге, ще й зібрати всі монети. Ну що, давайте, кентушечки, підпливайте, піратики, зараз будемо з вами битися. Зараз поставлю павучка, подивимося, що він зробить. Так, а ну, ага, отсюда вони будуть до мене пливти. Значить, ставлю павучка. І як він працює? До нього треба явно підмога. І давайте зразу блискавку, щоб, ну, на всякий випадок нормально замочив. Ну, павучок цілий, ну майже цілий, у нього половинка ХП. А він задеспавниться чи що? Тут у нього над головою таймер, він буде деспавнитись? Давайте ще одного павучка поставимо. Ні, а, да, він деспавниться, йоу. Це не прикольно. Давайте ще раз блискавку. Ще одного цього типу. Все, швидко виграли, отримуємо смарагди. І ми отримали другого рівня, йоу. Ми отримали, коротше, тіпа, який коштує отак 90 смарагдів, ми його отримали. Ну давайте тоді цього unequip, а цього типа equip сюди. Подивимося, що вони можуть. Знову чекаємо тоді, поки на нас хтось нападе. А поки чекаємо, поки на нас хтось нападе, нам треба кудись пливти і щось робити. У нас, до речі, була зелена ніби камера, а тепер стала жовта. Апгрейднути, ага. Ми, значить, її апгрейднули, і зараз ми її нічого зробити не можемо, тому просто пливемо кудись. Я вже магнат, подивіться, в мене майже 4000 монеточок. І зараз буде ще більше. До речі, грядка прокачалась, дивіться. Це що сталося? Типу, у платформи більше ХП сталося чи ні? Ага, поки що качати її більше не можемо. Що це було тільки що якийсь? Чи може з цієї платформи тепер більший урожай буде? Це дійсно цікаво. Давайте поки що нікуди не пливемо. Чекаємо, он до нас корабель знову пливе піратський. І якраз тут у нас є оця штука. О, ми можемо збирати. Ми можемо збирати дерево. Он четвертого рівня, до речі, корабель пливе. Елітний якийсь. Зараз будемо з ними розбиратись. Якраз тут розбираємося поки що з деревом. Окей, let's go, забираємо ще тут монеточки. Так, чи буде більше? А, ні, більше доход не буде. Ну, напевно, ХП у платформи просто більше стане. Давай, причалюй. Зараз будемо битися. Зразу павучків ставлю. Їх ще й по два ставиться, окей. І що вони роблять? І чи багато вони зносять? Давайте блискавку. Використовуємо блискавку зразу, щоб вона встигла перезарядитися до кінця швидше. Ой, щось павучки оці жорсткі, звісно, але вони пропадають швидше, ніж кидешаться. Так, ще тут блискавку раз активуємо. І ще цього тіпа поставимо. Все, всіх розмотали просто. Отримали камераменів. 8 штук. 8 штук це сильно насправді. Блін, ну режим насправді дуже цікавий. Мені сподобалось в нього грати, тому якщо ви хочете другу серію, то обов'язково набираємо 1000 вподобайок. Ну, не забувайте подивитись мої інші відео і до зустрічі!